Усім привіт! Вітаю на каналі! І сьогодні я розпочинаю відзнімати звіт у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організаторами даного проєкту є Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля, а також Оксана з каналу Oksana Knitting and Life. Я говорила, що я буду в'язати шкарпеточки, але також вирішила зв'язати ось такі капці. У мене підошва вже готова. Вона є проклеєна і ось така прошита. І ще такий має ось таку обв'язку трикотажною ниточкою. Мені ось тут залишилося пришити верх, я їх також вже зв'язала. Зв'язала верх спицями. Ось такі будуть ще у мене капці на літо вирішила. І також, звісно, я в'яжу шкарпеточки на подаруночок з ось такої пряжі. Це одна шкарпеточка вже майже готова, тут п'яточка вже є, залишилося ще зовсім трішечки і зв'язати другу шкарпеточку. Сьогодні 18 серпня, я думаю, до кінця серпня я зв'яжу ще шкарпеточку і прозвітую. А ви не перемикайтеся, за мить я вам покажу звіт. Ось і готові капці мої. Я зробила їх з такою підошвою, їх можна носити і на вулиці. Верх зв'язаний спицями, вони дуже легенькі. Я вже в них ходжу. От, мені дуже подобається. Зручно, легко і можна виходити на вулицю. Також я вже зробила в цьому звіті ось такі шкарпеточки на подаруночок з подарованої пряжі. Зараз ми зважимо, скільки вони важать. 63 грами, дуже мало, щось не фокусує, дуже мало. І в них ось такий яскравий, якраз осінній колір. Мені дуже подобається. Тут 40-й розмір, вони дуже легесенькі.
Просто клас. І от після першого прання вони розпушувались дуже гарно. Я, до речі, перше прання провожу чоловічим шампунем. Чоловікові не підійшов шампунь, ми придбали. І я вирішила, щоб не викидати, буду проводити перше прання. Вони дуже-дуже класно пахнуть. На жаль, не можу це передати, але пахнуть вони класно. Ось такий мій серпневий звіт. І в даному звіті я використаю номінацію, зв'язану з подарунковою пряжею, так як це подарункова пряжа. І уже в вересні буду розпочинати також в'язати, тобто вже в вересні, зараз буду розпочинати в'язати вересневий звіт, так як я трохи довго в'яжу шкарпетки, тому я починаю зразу ж в'язати на подаруночок ось такої ниточки. Це будуть подарунок, скажімо так, кумі, а це її чоловікові. От. Ось такий коротенький звітик за серпень в даному проекті. Залишайтесь на каналі і побачите, що я зв'язала ще на подарунок у вересні. До зустрічі, па-па!